Суцільне згарище та дим від ще тліючих торфовищ. Так нині виглядає ботанічний заказник на околицях сіл Маньківка та Мала Перещепина у Новосанжарській громаді.
Унікальна і типова територія нашої лівобережної України з такими от типовими болотними комплексами, засоленими болотами, близько дев'яноста видів хребетних тварин, більше вісімдесяти видів орнітофауни там зафіксовано.
За словами Тетяни Шкури, це єдиний у регіоні заказник загальнодержавного значення. Окрім нього є ще тридцять дев'ять, але регіонального. Малоперещепинський ботанічний заказник заснували сорок чотири роки тому. Як розповіла вчителька біології Лариса Скидан, його площа шістсот сорок гектарів. У вересні дві тисячі двадцять четвертого заказник знищила лісова пожежа. Тоді вогонь у Новосанжарській громаді рятувальники гасили два тижні. Площу села Велике Болото гасили три дні, розповіла вчителька місцевої школи. Згоріли деякі червонокнижні рослини та рідкісні види тварин.
Велика втрата, надзвичайно велика, тому що повністю зруйнована екосистема. Велике болото служило окрасою території Мала Перещепина. Рідкісні були рослини третинного періоду. Це альдрованда пухирчаста, сальвінія плаваюча, але в зв'язку навіть із змінами клімату болото зараз осушле, осушення відбулося, і ми бачимо зараз велика кількість торфяних місць, де зараз йде руйнування повністю і флори. Ондатра загинула, тому що їхні домівки зруйновані, тхори, тхори загинули.
Вогонь знищив кормову базу для диких кабанів, лосів та косуль, а також домівки червонокнижних птахів.
Велике болото служило кормовою базою для популяцій оленів. Багато тут косуль, багато в нас тут і флори, і фауни, але і в зв'язку з цією катастрофою є можливість зруйнування повністю її в нас екосистеми болота та лісу. Кожного року прилітають птахи для гніздування. Це і журавель сірий, і чапля сіра, і очеретянка. Багато видів птахів заселяється на узбережжі Великого болота.
Із часом деякі тварини, ймовірно, повернуться на територію заказника. Птахи ж можуть оминати через фактор страху, пояснює Тетяна Шкура.
Якщо це багаторічні рослини, рогіз, очерет той же самий, бульбокамиш, то, звичайно, вони на наступний рік відновляться. Втратимо, звичайно, рідкісні рослини. Це в першу чергу, да, для, для природоохоронців, це рідкісні види рослин, тварин.
Як повідомив Суспільному голова Новосанжарської громади Геннадій Супрун, нині спеціальна комісія продовжує об'їзд територій, аби підрахувати всі збитки, завдані лісовою пожежею. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.